Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Олія олейна, ціна сорок п'ять гривень. Олія «Щедрий дар» сорок чотири гривні сорок копійок. Акція лише один день, двадцять першого жовтня. Щедрий дар тридцять вісім шістдесят. Олія оливкова п'ятсот мілілітрів двісті сімнадцять гривень тридцять копійок. Пепсі два літри об'єм, без цукру тридцять чотири гривні. Класичне також тридцять чотири гривні. Кава двісті п'ятдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Кава у зернах один кілограм триста п'ятдесят три гривні сімдесят копійок. Кава натуральна мелена двісті шістдесят дві гривні сімдесят копійок, п'ятсот грам в упаковці. Кава натуральна мелена від Deluxe п'ятсот грамів сто сімдесят шість гривень п'ятдесят копійок. Кава чорна карта двісті тридцять грамів сімдесят одна гривня. Чорна карта кава розчинна вісімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок сто двадцять грамів. двісті грамів в упаковці, ціна сто шістдесят дві гривні сорок копійок. Макофе кава розчинна сімдесят грамів, ціна сорок сім двадцять. Кава мелена зі Львова двісті сорок грамів сімдесят одна гривня. Кава еспресо класичне шістдесят гривень і чорна карта сімдесят одна гривня двісті п'ятдесят грамів. Розчинна кава Якобс сто сорок чотири гривні та двісті вісім. Кава у зернах еспресо один кілограм триста сімдесят сім гривень двадцять копійок. Чай Ловаре тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Чай зелений Ловаре тридцять гривень сорок копійок, двадцять чотири пакетики. Чай Ловаре п'ятдесят чотири гривні і двадцять копійок. Сухі сніданки старт сорок чотири гривні двадцять копійок. Такі старт сорок вісім гривень тридцять копійок, чотириста двадцять грамів. Попкорн від своєї лінії п'ятнадцять гривень сімдесят копійок, смак сиру або з сіллю. Мюслі від своєї лінії Тропік двадцять п'ять гривень сімдесят копійок. Біфіт від своєї лінії чотириста грамів сорок п'ять гривень. Сухі сніданки п'ятсот грамів п'ятдесят п'ять гривень шістдесят копійок. Каша Мілупа сімдесят п'ять гривень. Йогурт Живинка від Данон дев'ять гривень сорок копійок.
Йогурт Дольче дванадцять гривень шістдесят копійок. Є три варіанти смаків. Мілупа. Сирок натуральний одинадцять гривень п'ятдесят копійок. Йогурт Мілупа чотирнадцять гривень сімдесят копійок. Три варіанти смаків. Агуша сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Лактонія тринадцять гривень двадцять копійок. Сирок двошаровий тринадцять гривень п'ятдесят копійок. Є смак полуниця, вишня, груша та персик. Сирок персик або полуниця двадцять вісім гривень сорок копійок. Йогурт Галичина двадцять одна гривня. Йогурт вісімсот грамів сорок дві гривні. Від Злагода сорок шість гривень йогурт Злагода смузі. Йогурт Марійка також на акції. Сметана від Президента десять відсотків жирності в стаканчику тридцять одна гривня шістдесят копійок. Сметана просто наша двадцять дві гривні. Кефір Ферма один відсоток жирності, ціна тридцять п'ять гривень сорок копійок. Вершки яготинські десять відсотків сорок чотири гривні двадцять копійок. Вершки просто наше двадцять гривень. Сир кисломолочний двадцять сім гривень сорок копійок, п'ять відсотків жирності. Сир від своєї лінії сорок три гривні двадцять копійок, нежирний триста грамів. Кефір Галичина тридцять гривень, нежирний. Сир від фірми Комо п'ятдесят дев'ять гривень за упаковку сто шістдесят грамів. Сир нарізаний скибками сорок п'ять гривень, напівтвердий. Є різні варіанти на вибір. Сирок Лактіма вісім порцій сто сорок грамів сорок дев'ять гривень. Лактіма сирок з скибками сорок три гривні. Крем-сир Президент сто вісімдесят грамів. Ціна сорок гривень дев'яносто копійок. Класичний. сімдесят вісім гривень коштує сир Філадельфія сто двадцять п'ять грамів. Паста філата від Тульчинка сорок гривень двісті грамів.
Молоко яготинське тридцять дві гривні. Молоко безлактозне яготинське сорок чотири гривні тридцять копійок. Молоко кокосово-рисове п'ятдесят дев'ять гривень. Молоко ферма тридцять шість гривень. Булгур із м'ясом курки від своєї лінії сорок одна гривня двадцять копійок. Шпроти в олії від своєї лінії п'ятдесят п'ять гривень сімдесят копійок. тридцять шість гривень і п'ятдесят копійок коштує оселедець від своєї лінії сто вісімдесят грамів в упаковці. Крабові палички «Розумний вибір» тридцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Піца кебаб курячий легко сімдесят вісім гривень шістдесят копійок. Тісто від своєї лінії листове дріжджове п'ятдесят дев'ять гривень дев'ятсот грамів. Від фірми Deluxe оливки чорні з кісточками або без сорок вісім гривень тридцять копійок. Оливки зелені із тунцем тридцять сім гривень двадцять копійок. Печиво із шоколадною начинкою тринадцять гривень двадцять копійок. Печиво Супер Контік із молочною начинкою тринадцять гривень тридцять копійок. Макаронні вироби від фірми Deluxe п'ятсот грамів сорок одна гривня, вермішель. Витки двадцять дев'ять гривень тридцять копійок. Булгур п'ятсот грамів двадцять вісім гривень сорок копійок. Рис від Розумний вибір тридцять сім гривень за кілограм. Майонез Гуляйполе салатний тридцять відсотків жирності тридцять гривень тридцять копійок п'ятсот п'ятдесят грамів. шістдесят сім відсотків жирності триста грамів двадцять сім тридцять. Королівський смак майонез тридцять шість гривень сімдесят копійок. Преміум майонез від Королівський смак сорок шість гривень п'ятдесят копійок. Тушка курки чотирнадцять гривень за сто грамів. Орієнтовна вага однієї один кілограм. Печиво крекер із начинкою від фірми Рошен тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Молочний смак, шоколадний та горіховий.
Чіпси яблучні сорок дев'ять гривень тридцять копійок. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.